Після того, як ви узнали, що для безперервних випадкових величин, щоб знайти їхні числові характеристики, потрібно інтегрувати, більшість із вас сильно розстроїлася. Так що ж нам оце? Без кінця інтегрувати? На що я вам відповім? Ні. Без кінця інтегрувати не треба. Інтегрування – це просто ваше тренування пригадати трошки математику. Насправді, в теорії ймовірності активно використовуються уже готові розробки. Уже готові розробки виду законів і функцій розподілу. Законів і функцій розподілу. Уже готові. Ми з вами вивчимо десь 4 з них і побіжно ознайомимося ще десь з двома із них. Для всіх цих законів уже все розраховано. Уже все розраховано. Тобто всі числові характеристики вже розраховані. І перший із них – це закон рівномірної щільності. Закон рівномірної щільності. Тобто мається на увазі, що <clears throat> наше f маленьке від x має константу значення c в діапазоні якихось значень від альфа до бета. Відповідно, f велике, отакий вигляд воно має. При альфа до бета. За межами цього діапазону f від x маленьке дорівнює нулю. F велике від x. Отак знаходиться. І воно представляє собою, коли менше альфа 0, коли більше бета одиницю, а в цьому діапазоні пряму лінію. І тоді, коли ми з вами бачимо, виявляється, що коли у нас є значення альфа і бета, тобто числові величини певного інтервалу, ми легко знаходимо середнє.
Середнє — це альфа плюс бета поділити на 2. А дисперсія бета мінус альфа в квадраті поділити на 12. Ну, а сігма х, відповідно, бета мінус альфа поділити на корінь із 12. Ексцентриситет дорівнює мінус 1 другій, а ймовірність попадання в інтервал від А до Б теж знаходиться дуже просто. Б мінус А поділити на бета мінус альфа. Ото і вся наука. Ви скажете, а що ж це за закон такий рівномірної щільності, коли у нас в природі хіба такі бувають явища? На що я відповім вам? Звичайно, бувають. Уявіть собі простий приклад. Інтервал руху трамвая 5 хвилин. Через кожні 5 хвилин приходить трамвай. Яка ймовірність того, що, вийшовши на зупинку, ми зустрінемо трамвай через 3 хвилини? В цьому випадку діє закон рівномірної щільності. Тобто остання формула P від AXB. В цій формулі B 3 хвилини, А 0, бета 5 хвилин, альфа 0. Тобто у нас виходить 3 п'ятих або 0,6. Ото і все. Як бачите, в цьому випадку ми з вами знайшли рішення. Якщо ми захочемо знайти середнє для закону рівномірної щільності, і у нас інтервал 5 хвилин, тоді альфа плюс бета це буде 5 поділити на 2, mx буде 2,5. А дисперсію знайти буде складніше, тому що тут буде 25 поділити на 12, ну, приблизно 2. Ну і так далі. Величина ексцентриситета для закону рівномірної щільності приблизно однакова. Ну, а сігму ми зможемо знайти за допомогою Excel. За допомогою Excel. Отже, якщо у нас альфа, бета 5 хвилин, да, то величину сігма, це значить в цьому випадку буде дорівнювати простій величині, такій як 5 поділити на корінь квадратний з 12. Ух ти, я знак дорівнює не поставив, а я зараз поставлю. У нас середнє квадратичне відхилення 1,44. Майже як корінь із двох виходить. Ну, отак у нас. Відповідно до цього, задачі, які ви будете вивчати, задачі, які ви будете вирішувати, там буде зразу сказано, що це явище стосується закона рівномірної щільності. Хочу також додати, що коли ми з вами робимо якісь обрахунки в плані руху деталей по конвеєру, там теж працює закон рівномірної щільності, тому що конвеєр рухається рівномірно, а інтервали між деталями залишаються постійними. Як бачите, закон рівномірної щільності, він найпростіший. Знаходити всі параметри в цьому випадку легко. І в економіці він зустрічається достатньо часто, коли має місце явища, які відбуваються з рівномірним інтервалом. Явища, які відбуваються з рівномірним інтервалом. Ось на цій позитивній ноті я зупиняю запис до наступного разу.